Виконуємо номер тисяча вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка п'ятдесят два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Давня аравійська задача. В Аравії помер старий. Усе своє майно, сімнадцять верблюдів, він заповів своїм синам. Причому старший мав одержати половину, середній третину, а найменший дев'яту частину цього майна. Після смерті батька сини не змогли виконати заповіт, бо сімнадцять не ділилося без остачі ані на два, ані на три, ані на дев'ять. Довго сперечалися брати, аж тут на верблюді під'їхав до них мудрець. Довідався про суперечку і дав братам слушну пораду, яка й допомогла розділити майно відповідно до батьков, батькового заповіту. Що саме порадив мудрець? Приступаємо до виконання. Мудрець додав свого верблюда до наявної кількості. Мудрець додав свого верблюда. Тоді один додати сімнадцять, вісімнадцять верблюдів стало. Ну, а тепер знаходимо другу частину, вісімнадцять ділимо на два, це буде дев'ять верблюдів. Отримав старший син. Далі середній син за умовою отримав третину, тому вісімнадцять ділимо на три, це буде шість верблюдів. Треба Л. Отримав, отримав середній син і наймолодший дев'яту частину, тому вісімнадцять ділимо на дев'ять, це два верблюди. Отримав молодший син. І тепер, якщо ми додамо дев'ять, шість і дванадцять, дев'ять, шість і два, ми якраз і отримаємо сімнадцять верблюдів.
Номер тисяча вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка п'ятдесят два із підручника Математика сім виконано.